Тому що вона призначена на смерть. Я думаю, що воно є близьким в тій чи іншій мірі для кожного з нас. І саме через такий жорстокий урок з одного боку Господь говорить про те, що святість Бога вимагає, щоб гріх був засуджений. І що ціна цього засудження є дійсно справді великою. Немає просто так такого, щоб не було цінним, але саме ціна ось цього засудження, вона є дійсно велика, вона є ціною крові. Але так само, як Господь є справедливий, Він є і милостивий, і дає можливість уникнути покарання або отримати викуплення. І для цього так само був призначений ось цей Агнець Божий. І якщо ми порівняємо ось цю заповідь, яку дає Бог у словах про Пасху, і порівняємо його з Христом, як тим Божим агнцем, призначеним для викуплення людства, то в них є досить багато подібного. Ось ця подібність є беззаперечною. І перше це те, що агнець був призначений на смерть. І так само, коли ми читаємо як старий заповіт, так і новий, там говориться про те, що Месія або той, хто прийде померти за людство, Агнець Божий, він так само є призначеним на смерть. Це говориться і в книзі пророка Ісаї, 53 розділі ми пам'ятаємо пророцтво про Ісуса Христа. І в Новому заповіті, вже в посланні Петра, перший розділ, 19-20 вірш, говориться про те, що Ісус був призначений на смерть ще до створення світу. За агнцем, як ми вже говорили, спостерігали, щоб переконатися, що він без вади. Коли ми відкриємо книгу Повторення закону, 15 розділ, і прочитаємо 21 вірш, там написано такі слова: «А коли буде в нім вада, кульгаве або сліпе, усяка зла вада, то не принесеш його в жертву для Господа, Бога свого». Дійсно, не можна було приносити до Бога те, що не є придатним для тебе самого. Те, що мало певну якусь ваду, і Ісус Христос, ми так само знаємо, що не мав жодної вади. Він був випробуваний у всьому, крім гріха, і не знайшлося в ньому ніякої вади. І Пилат, коли до нього був приведений Ісус Христос, він так само, умивши руки, показав те, що Ісус Христос, Він невинний. Немає в ньому вади, і тільки Він, згідно Слова Божого, мав право бути агнцем Божим. Пасхального агнця, читаємо далі, пекли на вогні. Читаючи Слово Боже, ми не раз бачимо, що Вогонь символізує Божий суд. І саме, коли ми згадаємо ті страждання, які Ісус Христос переносив перед своєю смертю, з його уст вириваються оці слова: «Боже мій, Боже мій, на що мене ти покинув?» Саме в цей час на Ісуса Христа обрушується весь цей вогонь гніву Божого за ті всі гріхи, які людство чинило і яке буде чинити. Нам важко уявити це, як це може відбутися, але Слово Боже говорить саме так, що Він поніс гріх усіх нас. Отже, пасхального агнця пекли на вогні, і Ісус Христос, Він так само витерпів вогонь гніву Божого. Наступне говориться про те, що не дозволяв зламати ні одної кістки пасхального агнця. І коли ми читаємо про Ісуса Христа, ми так само знаходимо, що римські воїни, вони не зламали йому ноги, так як вони зробили це розбійникам. І в цьому так само було виконано це одне з пророцтв про пасхального агнця або про агнця Божого, яким є Ісус Христос. Більше 30 раз у Новому Заповіті згадується про Ісуса Христа як про Месію, як про Агнця Божого. І ще одне таке зауваження, що коли давалося це наказ про Пасху у перших з 3 по 5 вірш, ми бачимо, як змінюється характер. Характер ось цього слова, коли говориться про ось це пасхальне ягня, як для дому загалом, і потім уже в 5 вірші ось це слово «ягня у вас, нехай буде без вади, ягня у вас», говориться про те, що воно має відношення до кожного особисто, щоб кожен особисто з'їв, вкусив і отримав спасіння. Воно не передається з покоління в покоління, воно не заслуговується чимось іншим, але саме завдяки ось цьому, хто був призначений на смерть, хто пролив свою кров за кожного з нас. Наступний образ, який нам дає Слово Боже, це ми читаємо в книгі Вихід, 12 розділ, 8 вірш, там написано, що нехай їдять його на гірких травах. Нехай їдять його на гірких травах. Отже, що ж символізують ось ці гіркі трави? Для чого потрібно було його їсти з гіркими травами? І перше, це найпростіше, які асоціації в нас можуть виникнути, це те, що в той час єврейський народ, він був не в кращому положенні. Він був гноблений, і ось ця гіркота, вона була у сім'ї кожного, хто був єврейського народу. Ми пам'ятаємо, які вони переносили наруги над собою, і ось ця гіркота, вона переносилася з кожного дому, з одного дому до іншого дому. І не було, здається, просвіту. Тільки тоді, коли Бог згадав свій народ, зажевіла певна якась надія. Гіркота в Писанні, крім цього, це асоціація смерті. Це нагадування, що первороджені народу Ізраїля вижили завдяки смерті пасхального агнця. Вони отримали можливість фізично існувати завдяки смерті того, що колись було живим, незалежно від це відноситься до якоїсь рослини чи до тварини. Завдяки смерті чогось ізраїльський народ отримує можливість саме фізично існувати. Саме таким чином віруючий в Месію отримує нове життя завдяки його смерті.